Да здравствует Чечня! Слава Україні!
Правду кажуть, є кадирівці, а є чеченці, справжні представники нескореного кавказького народу, і вони на боці України. Чеченський боксер Хусейн Байсангуров після бою в Київському палаці спорту подякував українцям за підтримку і привітав усіх присутніх у залі вигуком «Слава Україні!». Про незламних духом українців, життя на Буремному Сході і не тільки. Усе це за мить у спецкорі. Вітаю вас! 3 кілограми тротилу у середмісті столиці терористка з Луганська мало не висадила в повітря будинок профспілок. На смерть у столиці байкер застрелив трьох міліціонерів та втік. Ненадовго. Крадені права. Шахраї цуплять документи, а потім утридорога віддають їх власникам. Масштабний теракт у Києві змогли попередити контрозвідники. Служба безпеки затримала диверсантку з Луганська, яка мала задіяти саморобний вибуховий пристрій і не де-інде, а біля будинку профспілок у годину пік. Їй 30 років. Жінка приїхала з Луганська. Завербовану інструктували особисто куратори російського ГРУ Генштабу РФ. Бомба була в жіночій сумці, вибухівку знешкодили в спеціальному боксі в середмісті. Потужність вибухівки сягала в еквіваленті 3 кілограмів тротилу.
Перед моим выездом 16 декабря из города Луганска Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус, я знала, что находится в этой сумке взрывчатка.
Це екстрений випадок. Таких випадків ми не фіксували до цього часу. Але уже сьогодні, уже вчора тривали наради в Службі безпеки України. Ми проводимо консультації із нашими колегами з інших відомств силових і будемо приймати адекватні терористичним загрозам рішення.
У Києві на Печерську затримали підозрюваного у вбивстві трьох людей. Два з них – оперуповноважені, а третій – колишній міліціонер. Правоохоронці працювали у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків. Вони відпрацьовували помешкання такого собі Віталія Семеренка, 68-го року народження. Той відкрив вогонь на ураження. Усі троє загинули, а сам підозрюваний утік, але бігав недовго. Подробиці від Олександра Шилка.
На асфальті біля Мічурина 2 ще досі сліди крові. Одного з убитих знайшли тут, в нього вистрелили через машину. Перед цим тут же, в квартирі 105 на 9-му поверсі, застрелили ще двох міліціонерів. Господарка квартири півдня очікує, щоб зайти всередину. Помешкання запечатане. Про квартиранта, якого знайшла по інтернету, нічого поганого згадати не може.
Спокійний, я б нічого не сказала, що він щось, якісь в нього не є негативні риси. Я в нього нічого не підозрювала.
Квартирант жив тут рік-півтора, і сусіди ще недобре його знають.
Такой довольно он тяжело передвигался, я не знаю, как он мог скрыться. Может, я, скорее всего, он, может, на машине уехал.
Особу підозрюваного Віталія Семеренка встановили швидко. Вже за кілька годин його фотографії, зокрема із соцмереж, оприлюднив екс-помічник міністра внутрішніх справ, народний депутат Антон Геращенко. А користувачі інтернету вже дізнались і про його соцсторінки та навіть власний сайт. Семеренко був байкером, фотографувався і знімався із зірками. Також і в кліпах найпопулярніших гуртів. Один із друзів байкера, який не хоче називатись, повідомив через соцмережу, що перед кривавими подіями Семеренка викликали у відділ боротьби з наркотиками, а потім, мовляв, поїхали до нього на квартиру. У злочинах товариша він сумнівається. Сусіди переказують розповіді свідків про те, що Семеренко тікав з квартири не сам. За різними даними та чутками, їх було двоє, а може й троє.
З будинку вискочили два хлопці років 23-25. Один такий був світловолосий, і вони були дуже збентежені, і вони почали бігати туди-сюди, стрибнули на огорожу і намагались перестрибнути через неї.
На пошуки підозрюваного міліції знадобилося менше доби. Міністр Аваков повідомив у себе на соцсторінці, що розшукуваного затримали. Він був у квартирі, правоохоронці її штурмували, а той відстрілювався. Спецпризначенців, пише Аваков, врятував бронещит. Самого Семеренка під час затримання поранили і під конвоєм відвезли в лікарню. Не пройшло й 2 годин від цієї новини, як прийшло повідомлення про його смерть. Олександр Шилко, Дмитро Большаков, Спецкор, 2+2.
Двоє загиблих українських військових і ще троє у край тяжкому стані. Вночі бойовики напали на один із підрозділів батальйону «Айдар» поблизу міста Щастя. Диверсанти влаштували українським бійцям засідку під час нічної операції із зміни секрету. У батальйоні кажуть, терористи знали, що група буде передислоковуватись. Загалом за добу загинуло п'ятеро українських вояків.
Після нетривалої тиші українська армія втратила п'ятьох бійців. Від початку чергового перемир'я військові і справді фіксували зменшення кількості обстрілів. Цієї ночі на бійців батальйону «Айдар» напала диверсійна група. Група командира розвідроти з позивним «Динаміт» потрапила в засідку під час нічної операції для зміни секрету. Загинув громадянин Грузії Олександр Григолашвілі та Сергій Оврашко, той самий «Динаміт». На цьому відео «Динаміт» у лікарні під час його першого поранення. Саме на цього вояка, припускають в «Айдарі», і тривало полювання.
У нас есть Что охотились именно за Сергеем, за динамитом. Она была обстреляна с минометов. Был уже кто-то наводчик, который знал, что группа будет передислоцироваться.
Атаковали резко. В итоге у нас погибло два человека и три трехсотых.
Один легкий, это осколочное ранение мягких тканей без переломов. Второй средней тяжести, третий тяжелый. Тяжелый с гемотораксом.
Утрати є і серед терористів – п'ятеро загиблих.
Загалом протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено 9 збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. І за останню добу ми втратили 5 українських військовослужбовців, 7 отримали поранення.
На сході України терористи знову отримують підкріплення. Про це повідомляють у РНБО. Із боку Росії прибуває нова техніка, військовослужбовці та найманці.
Попередня інформація свідчить про те, що це десятки військовослужбовців, одиниць техніки, проте точної кількості у нас немає.
Утім, Росія, постачаючи озброєння, відмовляє лідерам бойовиків із постачанням продуктів. За даними групи «Інформаційний спротив», один із ватажків ЛНР Олексій Мозговий попросив організувати повноцінне харчування терористів та населення. Росія відмовила. Зі свого боку порадила йому розраховувати на власні резерви. Євгенія Цвітанська, Костянтин Павлов. Спецкор 2+2.
Про дату зустрічі контактної групи в Мінську домовитись не вдалося. Про це повідомив один із лідерів так званої ДНР Денис Пушилін після завершення консультацій сторін у режимі відеоконференції, організованої за посередництвом ОБСЄ. Перед тим міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр прогнозував, що переговори можуть відбутись у Мінську вже цієї неділі. Після зустрічі з президентом Петром Порошенком сьогодні в Києві німецький дипломат заявив, він має підстави сподіватися, що після кількох невдалих спроб таки вдасться зібрати переговорників за одним столом. Про те, що така зустріч має відбутися найближчим часом, вчора заявив і Володимир Путін. Російська дипломатія намагається продемонструвати, що прагне якнайшвидшого втілення мінських домовленостей, бодай на папері, щоби дати європейцям підстави для пом'якшення санкцій. У Києві вимагають реальних кроків із відведення військ та звільнення полонених. Те, що від спільного сидіння за одним столом із бойовиками небагато користі, погоджуються і європейські дипломати, але не полишають спроб домогтися прогресу за допомогою переговорів.
Jetzt exakt an dieser Stunde wollen sich die Beteiligten der Kontaktgruppe in einer Videokontaktkonferenz zusammenfinden.
Я ратую за те, щоб відбулась фізична зустріч контактної групи у Мінську. Вона може відбутись цієї неділі. Ми повинні заради цього працювати, і для цього існують неабиякі підстави.
Mein Plädoyer ist, es sollte dort eine Vereinbarung über ein Zusammentreffen Mitglieder der Kontaktgruppe stattfinden.
Важливо досягти конкретних домовленостей щодо створення буферної зони у питанні обміну полоненими, встановлення лінії розмежування і з огляду на зиму у питанні надання гуманітарної допомоги.
Und ich hoffe, dass das bereits am Sonntag der Fall ist. Darauf
Під Донецьком стріляли і стріляють. Терористи тепер задіють не лише артилерію, а й снайперів. Із настанням сутінок починаються справжні дуелі стрільців. Щоправда, нашим солдатам у таких дуелях важче, ніж бойовикам, бо українці оснащені гірше. Гвинтівки не такі нові і потужні, як у бойовиків. Як це вистояти в снайперській дуелі з невидимим ворогом, дізнавався Олександр Загородний.
Крайній блокпост, далі вже околиця Донецька та сепаратисти. Вдень тихо, аж моторошно, вночі веселіше. Починаються дуелі снайперів.
В принципі, точки знаємо снайперов, но їх тяжело взяти, то що вони там то труби, в трубі сидять, то в бетонному там сидять положенні, вони там, ну, тяжело їх достати.
У бійця з псевдобіатлоніст власна рушниця заряджена набоями від волонтерів. Непогана, сучасна, але у сепаратистів краща і потужніша, каже він. До того ж у них достатньо прицілів з нічним баченням.
З настанням темноти вони лізуть практично зі всіх флангів. Кожен вечір вони стараються прощупувати слабинки, прощупувати і вести розвідку боєм.
Українські військові намагаються зайвий раз не ворушитися, добре маскуватися, відкривають вогонь у відповідь, отже, викривають свою позицію лише коли чітко бачать противника. Коли у снайперів нічого не виходить, сепаратисти намагаються тиснути на нерви.
Буває, в рацію в ефір виходять, і чечени до нас виходять пообщатися, там оскорбляють, то бувають такі моменти, да.
Да.
Моторола выходит на связь.
Да, на связь виходять.
Серйозно? І що ж говорить?
Ну, я ж не буду вам в камеру казати, що говорю.
Місцеві мешканці вночі продовжують сидіти у підвалах, а вдень намагаються господарювати, незважаючи на війну.
Там все то же самое. Живут и радуются.
Я бачу, ви вже на постріли не реагуєте, так?
Так это ж отсюда.
<laughs> Це ж отсюда.
<laughs> Когда оттуда мы слышим.
Ви спокійний абсолютно.
Это, как это, малой он вообще, как это, там артиллерия только стрелять начинает, он уже знает, в какую сторону она стреляет. В нашу, не в нашу.
Ну, а ти теж не боїшся, коли стріляють уже? Ти вже привык? Тебя как зовут? Тим більше, незважають на обстріли, десантники на своїй новітній бойовій машині піхоти переїжджають з позиції на позицію. Триколісний транспорт їм також підігнали волонтери. Українські військові все-таки очікують обіцяних позашляховиків, але поки що їздять на тому, на чому прийдеться. Ось, махнулися, не глядя, так? Газу, газу, давай газу. О! Напівжартома хлопці намагаються примайструвати до люльки кулемет, щоб було як у кіно. Не на камеру зізнаються, набридло спостерігати за цими снайперськими дуелями та відганяти від позиції розвідгрупи противника. Хочуть йти або у Донецьк і аж до кордону, або додому. Головне, щоб був чіткий наказ. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
У Дніпропетровську прооперували жінку з Авдіївки, яка з собою накрила маленьких дітей, коли просто в квартиру залетів снаряд під час обстрілу. Це сталося ввечері 8 грудня, коли вся родина була вдома. П'ятеро дітей, їхня мати та бабуся. 30-річна жінка втратила ногу, але врятувала наймолодших малюків 1 і 2 років. Троє старших зазнали осколкових поранень. Нині вони у Дніпропетровській обласній дитячій лікарні. Загрози життю немає, кажуть медики.
Снаряд залетел прямо в дом, ей оторвало ногу. К сожалению, ранение сильное, крайне тяжелое. Она еще сопор сознания, сопор сознания. Еще говорить о чувствах раны.
Під обстрілами і без грошей у прифронтовому селищі Чермалик поблизу Маріуполя ферму, яка була ледь не єдиним у селі місцем, де люди могли заробити, евакуйовують. Саме село останні 2 місяці найбільше від усіх потерпає від обстрілів у секторі М. Репортаж із передової Євгенія Агаркова.
Вікна прикриті мішками з піском, у самому склі дірки від куль та осколків. Будинки також зрешечені. Це селище Чермалик за кілька десятків кілометрів від Маріуполя. Останні 2 місяці це гаряча точка на карті України. Поблизу села розриваються снаряди навіть після підписаного перемир'я.
В основном было по окраинам, вот, а два раза четко вот по всему центру прошлось. Трое раненых.
В'ячеслав показує трансформатор, який після обстрілу ремонтувала вся околиця своїми силами, бо зникло світло. Каже, терористи навіть не пошкодували дитсадок. Міна розірвалася біля дитячого майданчика. Добре, що дітей тут не було. Ця ферма страждає від обстрілів найбільше, кажуть місцеві, бо он вже з того боку знаходиться так зване ДНР. Ну і навіть під час так званого перемир'я тут не так вже й тихо. От за півгодини, які ми тут знаходимось, ми 5 разів навколо цієї місцини чули різного роду вибухи.
Сегодня утром опять стреляли.
Пропускний пункт тут геть знищений, і з нього за кілька хвилин до вибуху охоронці вийшли на вулицю.
Вышли покурить мальчики. И, короче, когда оно ударило там в крышу, их в окна все повыносило, и они как раз на дворе были. Оно загорелось, они ведрами еще потом ходили, тушили.
Тут часто не можуть подоїти корів, бо на роботу йти просто небезпечно. Міни і кулі до 9 грудня літали щодня.
Вот тоже снаряд попал. Но людей не было, жертв не было.
Більше терпіти власник ферми не став. Усю худобу перевозить до інших спокійніших містечок.
Эвакуируем скот. Отсюда у нас сокращают, по 30 число мы работаем, все нас сокращают.
Більше в селі працювати ніде, бідкаються люди. Закриють ферму, село помре. Найближча робота у Маріуполі, за 50 кілометрів звідси. Ці хлопці з позицій поблизу південної цитаделі Маріуполя. Їх обстрілюють іще нещадніше. Міни вкладають настільки щільно, що рівної землі навколо не лишилося.
В принципе, с той стороны еще ни одного дня не было, чтобы там была тишина полная.
В течение суток все равно постреливает, может, не в эту сторону, но постреливает.
І б'ють, бачите, як, прямо по позиції, дивіться, о, везде вокруг, усе.
Їм майже щодня прилітали ось такі подарунки, здатні розірвати людину навпіл.
Так, воно ще й гостре, сталь така якась. Що вони зроблять?
Хлопці себе в образу не дають, до перемир'я добряче огризалися.
Это хвостовик от выстрела из ПГ-9 от станкового гранатомета. Каждая такая граната – наш привет пламенный, противостоящей нам стороне, которая нас обстреливает из минометов. Мы огрызаемся, у нас есть чем огрызаться.
У них тут стоїть турнік, але займатися спортом немає часу, а подекуди і сил.
Здесь мы вон тяжести на ногах тягаем.
Інколи на ноги набирається по 5 кілограмів землі, української землі, які хлопці тут захищають. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, Спецкор 2+2.
У Дніпропетровську попрощались з Тарасом Брусом, 27-річним бійцем батальйону «Дніпро-1». Він загинув іще в серпні під час Іловайського котла, але тільки тепер експерти встановили його особу за даними ДНК. На схід Тарас поїхав просто з Майдану після анексії Криму. Тараса Бруса згадують не лише як відданого бійця, а й як волонтера. Поки оформлював папери до батальйону, власними силами забезпечив бійців бронежилетами, кевларовими касками та іншими необхідними речами. Його друзі згадують, для того, щоб допомагати війську, Тарас навіть продав власну кав'ярню у Львові. Його тіло вночі доправлять до рідного міста, де після панахиди в суботу поховають в Стрийському районі.
Он не мог, наверное, по-другому. Он одним из первых пошел на Майдан, одним из первых пошел записываться в батальон. Он был таким человеком. Для него не стояло выбора, он точно знал, что он встанет на защиту своей страны.
Смерть буковинського волонтера на Луганщині під Лисичанськом загинув Роман Шлюсар. Чоловік привіз хлопцям із 80-ї аеромобільної бригади гуманітарку та солодощі до Дня Святого Миколая. Залишився ночувати на блокпості, уночі вийшов з бліндажу і неподалік підірвався на гранаті.
На цю поїздку він залюбки він сам просився і дуже залюбки погодився. І що хочу відмітити, настрій. Я пам'ятаю, коли ми його відправляли, він був дуже-дуже спокійний. Він був такий впевнений, врівноважений. Наразі завтра вже буде закінчена судово-медична експертиза.
Підписаний Бараком Обамою закон про підтримку України може підірвати відносини між Москвою та Вашингтоном. Про це заявив російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Документ, нагадаю, дає президенту Сполучених Штатів можливість запроваджувати нові санкції проти Росії. Хоча Обама й попередив, що наразі цього не робитиме, а скоординує санкції з європейськими партнерами та подивиться, якою в подальшому буде ситуація на сході України. Вашингтон закликав Москву виконувати мінські угоди і заявив про готовність скасувати обмеження, якщо Росія поважатиме територіальну цілісність України.
Гривня зупинилася за крок до антирекорду. Сьогодні торги на міжбанку завершилися доларом по 16 гривень 26 копійок. При офіційному курсі 15 гривень 76 копійок. Це тільки на копійку менше від найвищого офіційного курсу, який встановлений у середу. І якщо офіційний курс зеленого залишився на тому самому рівні, то європейська валюта впала аж на 25 копійок, 19 гривень і 37 копійок. Офіційні курси вже давно відстали від чорного. На руках долар вже перескочив за 22, а євро за 26 гривень. В обмінниках валюти катма. Дефіцит долара та євро приховують за несправністю комп'ютерів і технічними негараздами в банках. Поки гривня девальвує, ростуть ціни на продукти, пальне і комуналку. Щоправда, в Нацбанку кажуть, що гривня все ж таки поступово укріплюється.
Сегодня первый раз, когда курс наш средневзвешенный аукциона, который мы проводили за последнее время, начал гривны укрепляться. На сегодня мы не даем никаких прогнозов. Рынок должен ответить на этот вопрос.
Є прецедент у Дніпропетровську. Судді одного з районних судів уперше офіційно підтвердили статус учасника бойових дій бійця добровольчого батальйону, який пішов на схід не через військкомат. Позов подала дружина загиблого бійця правого сектору. Її чоловік, 46-річний Олександр, поїхав в зону АТО, не пройшовши медкомісію. У серпні його разом з іншими добровольцями із засідки автоматним вогнем зрешетили бойовики. Отримати статус загиблого в АТО близькі не змогли. Олександр не був оформлений у військкоматі. Тоді жінка і пішла до суду. Вислухавши свідків, служителі Феміди визнали факт загибелі під час боїв. І це, вважають адвокати, дає шанс іншим родинам загиблих добровольців одержати такий статус. У Дніпропетровську вже готові до подання 15 позовів, таких самих ніде не облікованих загиблих добровольців.
Это не означает, что ему дали статус. Это установили, что он там погиб как участник АТО и вправе теперь претендовать на льготы участника боевых действий. С этим решением мы идем в комиссию за статусом участника боевых действий.
Я считаю, ну так получилось, Саши нет, а я осталась. Значит, мой долг пройти этот путь, добиться льгот, которые положены этим ребятам, проложить такой путь, чтобы те, которые участвуют, видели, что это возможно.
На мільйон доларів Польща передала допомоги переселенцям із Донбасу. До Харкова прибули десятки пожежних машин із гуманітарним вантажем для переселенців із зони АТО. В автомобілях більше 150 тонн допомоги. Це продукти харчування, одяг, обігрівачі, підгузки, а також 200 ліжок для табору, де живуть біженці. Розподілятимуть допомогу місцеві волонтерські організації за участі Червоного Хреста та благодійного фонду «Єдина країна» під контролем консульства Польщі. Консул Станіслав Лукасік був здивований оперативністю української сторони у вирішенні логістичних питань, завдяки чому гуманітарний вантаж доправлений до Харкова на добу раніше, ніж очікували.
Помощь, она сейчас будет распределяться по четырем каналам при посредничестве четырех неправительственных фондов украинских, и она будет уже распределена потребующим.
Хотелось бы отдельно сказать слова благодарности нашей таможне, нашему Министерству Минсоцполитики, потому что первый раз в истории Украины эта вся процедура была сделана за один день, без каких-то бюрократических проволочек.
300 тисяч євро зібрали громадяни Литви на лікування 16-річного українця Іллі Луценка. Він дивом вижив після того, як куля снайпера прошила наскрізь його мозок. 21 вересня юнак катався на велосипеді на околиці Маріуполя, коли раптом пролунав постріл. Нині Ілля вже заново вчиться ходити, навіть вивчає англійську і мріє стати програмістом.
Звичайні кроки лікарняними коридорами – це перемога для Іллі. Ще кілька тижнів тому він взагалі не міг поворухнути ні рукою, ані ногою.
Пуля прошла через все правое полушарие головного мозга. У нас мало надежд было на то, что движение в левых конечностях у него будет восстанавливаться. И тот результат, который сейчас есть, это, конечно, ну, просто уникально.
Ось таким без свідомості та з величезною крововтратою його у вересні доправили гвинтокрилом до Дніпропетровської обласної лікарні з Маріуполя. Диво вже те, що він не помер миттєво на місці, казали медики. Куля потрапила в лоб, пройшла мозок та вийшла крізь потилицю. Усю ніч його оперували найкращі лікарі.
Когда он к нам поступал, надежд не было никаких. И мы точно знаем, что это чудо. Ну, плюс это усилия врачей, которые смогли спасти его жизнь.
Він просто вирішив покататися на велосипеді з друзями, згадує Ілля той день, коли дістав кулю в голову. Буквально напередодні він переїхав із Запоріжжя до Маріуполя, бо хотів у місцевому коледжі вчитися на програміста.
Интерес потащил нас на заправку заброшенную. Ну, мы там полазили и смотрим, с блокпоста выезжают. Ну, мы на велосипеды сели и поехали. Я сразу сознание потерял.
Мати каже, відчувала лихе, коли син цілий день не відповідав на дзвінки, аж раптом отримала повідомлення зі швидкої. Вона разом із сином у лікарні всі 3 місяці та винних не шукає.
Я считаю, что после школы уже ребенку надо давать немного выбор, где учиться. Ну, а то, что он поехал к блокпосту, это, конечно, да, глупость, но мальчишки в таком возрасте, они ж не понимают, что это опасно. И насчет того, кто стрелял, мне тогда это вообще было не важно, потому что самое главное, чтобы он выжил. Да и сейчас тоже.
У листопаді сюжет про українського підлітка, що став випадковою жертвою боїв на Сході, зняло литовське телебачення. Для національного благодійного проекту «Мрії збуваються». Зібрана сума приголомшила всіх – 300 тисяч євро.
Тысячи литовцев откликнулись на призыв помочь молодому украинцу. В эту сумму входит полностью его перелет, проживание и необходимое лечение и реабилитация.
Это было для нас невероятно. Литовцы нас четко заверили, что он будет у них столько, сколько это необходимо.
Вже в понеділок Ілля Луценко разом із мамою відлітає до Вільнюса. У лікарні він ще й активно вивчає англійську, бо мріє побачити світ і таки стати програмістом. Тим часом Литва вже підтвердила, наступного року готова прийняти на лікування ще й півсотні українських бійців, що зазнали поранень на Донбасі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+2.
Ліків на 8 тисяч гривень передали військовим миколаївські студенти-медики. Противірусні, антизапальні, імуномодулюючі препарати, а також перев'язувальні матеріали та антисептики. Усе, що необхідно на передовій, вони зібрали по міських аптеках. Просто ходили до фармацевтів, розповідали про потреби військових та жалюгідний стан армійської медицини. Охочих допомогти виявилось чимало. Сьогодні коробки з медикаментами передали підрозділам берегової охорони.
Это наш первый сбор, и, я думаю, не последний. Жаропонижающие, противогриппозные, также еще витамины, всякие перевязывающие, кровоостанавливающие жгуты.
Не приходилось убеждать, это было такое тоже, люди понимают, люди, это все было, да, с чистой душой, с открытым сердцем.
Жахлива аварія через вантажівку, в якої відмовили гальма, сталася у Дніпропетровську. О першій годині дня вона спускалась по вулиці під ухилом. Раптом водій почав сигналити та блимати фарами. Унизу на червоний сигнал світлофора зупинився «Ланос». Його водій відреагувати не встиг. Вантажівка на повній швидкості врізалась в легковик. Водій фури за мить до цього вистрибнув із кабіни, зламавши обидві ноги. Некерована вантажівка виштовхнула «Ланос» на перехрестя. Там машини зачепили «Порш Каєн», потім увігнались в ЗІЛ, вилетіли на тротуар і врешті врізались в бетонний стовп рекламного щита. «Ланос» зім'яло настільки, що тіло загиблого кермувальника довелось вирізати рятувальникам. Також в аварії постраждали 5 людей.
Ехал и сигналил, нажал сигнал полностью. Думал, может, догадались люди разойтись. Вот он сигналил и фарами, в общем. А потом уже подъезжаем сюда на трамвае, смотрим, уже авария.
Украсти водійське посвідчення, а потім дзвонити і заявити «знайшов, давайте 2000». Стара афера останні півроку стала просто масовою в Києві та області. Із листопада вже більше тисячі випадків. А найголовніше, водії більше бояться інспекторів ДАІ, ніж злодіїв, і платять шалений викуп, а дарма. Відновити права в МРЕВ 143 гривні і лише два візити. Техпаспорт трохи дорожче. Чому не треба платити крадіям, розповість Станіслав Фещенко.
Це другий візит пана Валентина в ДАІ. Фото на нові права. Старе посвідчення у водія витягли злодії. Він навіть знає де.
Був на прошлому тижні на базарі, робив покупки. І якось машинально чи портмоне переложив у інший карман, завжди тримаю. Я потім, коли сідав вже їхати в маршрутку, не було чим розрахуватися, а в карману немає документів. І десь зразу на другий день мені почали дзвонити. Ну, ми мінімум за 2000 гривень вам можемо їх возвратити.
Валентин Іванович відмовив крадіям. У грубій формі вони знизили викуп до 1000. Більшість водіїв на цю аферу пристають, кажуть в інспекції.
Вони Бояться бюрократичної процедури.
Втім, ніякої бюрократії немає. Перший візит принесіть паспорт, ідентифікаційний код та медичну довідку. Вона є в кожного водія. І фото його наклеїть на тимчасовий талон.
2-3 хвилини людина здає документи, ми звіряємося за наявними базами щодо позбавлення особи права керування. Якщо особа не позбавлена права керування, ми видаємо тимчасовий талон.
5 днів, щоб перевірити по базі, що ви чистий. У пана Валентина жодного штрафу. За хвилину після фотосесії він вже забирає нову ксиву. Аферистам чомусь платить кожен другий, решта ДАІ. Тільки у Києво-Святошинському відділенні за місяць викрадені посвідчення поновили 150 водіїв.
Це коштує разом 143 гривни 50 копійок. Якщо відвідувач заявляє про відновлення свідоцтва про реєстрацію, займає не більше години і коштує 305 гривень 25 копійок.
Права й техпаспорт разом дешевше 500 гривень. Панове бандити, або збивайте ваші розцінки, або йдіть геть з ринку. Ну, а щоб не платити ні тим, ні іншим, документи все-таки ліпше пильнувати. Станіслав Фещенко, Володимир Сетюк, Спецкор 2+2.
Миру, спокою та терпіння. Бережіть себе.